Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Продовжуємо Sinking City. Ідемо ми шукати третій палець. В сенсі. Ось ось сюди. Ось ось сюди йдемо шукати. Бляха, я ж тільки що натис, навіщо я вийшов? Ось ось сюди ми йдемо. Якась залізниця. І на цій залізниці нам потрібно знайти третій палець. Для нашої печатки, щоб її вставити і відповідно. Що це за сяйво таке? Це я запустив цю штуку. Типу, я знайшов другий палець. Тут? Я знайшов другий палець і запустило сяйво. Ця штука, як його, ктигонарська паскуда, вона нервує. Ктулха, типу, так вона називається. Типу, як якщо морське чудовисько якесь, оце. Щось типу космічна чудовисько, яке там проживало в морях, чи щось якось, типу так. Не знаю. Коротше, тут що, де я повинен. Тихо, обеліск. Та не грими. То далеко, то не то. Чи то? А, оце. Окей, обеліск пішли. Так, з набою візьми. Напевно, потрібно на всяк випадок зарядити. Заряди. Ага, молодець. І поклади тепер в кишеню, щоб ти його, я більше його не бачив в тебе в руках. Тому що то не кулемет, то якась діч. А, ну звісно, оце вже на території оцих паскуд потрібно. Так, напевно, тут буде велика срань, тому я відразу візьму оце. Ну. Моноліт у залізничної станції. Окей. Давай відразу постріляємо їх. З'являйтесь, альо. Чи ви не з'являєтесь тут? Не з'являєтесь? Типу, нам дають можливість дослідити.
Тот же узор, что и на монолите.
Окей. Типу, розводи каміння. А.
Откололи совсем недавно.
Типу, моноліт розбили. Оцей. Ага.
Чтобы отколоть такой большой кусок, нужно очень постараться. Один человек не справится.
Чому ти так вважаєш? Так, це що? Медальйончик.
Явно ручная работа. Очень похожа на кусок монолита.
Це типу він відколов і відразу собі медальйон зробив? Ух, майстра які прямо на місці роблять медальйони, ти розумієш? З того, з чого добувають.
Монстры здорово погрызли этого беднягу. Сейчас его родная мать не узнала бы.
Да. Да його взагалі ніхто не знає. Напевно, навіть що то людина ніхто не знає. Так, а що ще?
Ще не все. Я щось не бачу чогось. Тут от проблема в цій грі в тому, що інколи потрібно якось стати так, як ти не думаєш стати. І тоді тобі покаже, що де знаходиться. Можливо, тут? Опа, <laughs> а це що таке? А що це таке? Чекай, її застрелить потрібно? Це ачівка якась, чи що це таке? Ну, в мене нічого не вилізло, типу. Не знаю. <laughs> Не знаю. Я якусь качку знайшов. <laughs> Вона, от ця качка явно виділяється з цієї гри, от серйозно. Вона тут не повинна бути, її тут занесло, не знаю. Це із-за того, що я збираю оці пальці для печатки, напевно, відкриваються якісь потаємні двері в інші ігри, і з тих ігор щось переноситься, якісь предмети. <laughs> Що, сюди мені? А.
Гарпунами можно убить даже такое чудовище.
Не, я щось не впевнений. Опа! Є. Добре, чудово, так.
Скорее! По-моему, я что-то слышал.
Так, вони <laughs> відкололи валун.
Бейте сильнее! Нам нужен этот кусок камня! Он благословлен.
Так, це перше. А де ще? Ось ось сюди.
Вайлдбисты нас почуяли! Защищайте камень!
Пора во всем разобраться.
Окей, без проблем. Оце перше.
Бейте сильнее!
Оце друге.
Скорее! По-моему, я что-то слышал.
І оце третє.
Вайлдбисты нас почуяли!
Це просто.
Защищайте камень!
Фанатики откололи кусок монолита и унесли его с собой. По-видимому, это было то самое место с углублением, которое мне нужно.
Так мені потрібно його дослідити чи ні? Нова зачіпка.
Чтобы отколоть такой большой кусок, нужно очень постараться. Один человек не справится.
Окей, одна людина не впорається. Так. Якісь люди відкололи кусок моноліта і скрилися на железнодорожній станції. Схоже, це був саме той кусок, котрий мені потрібен. Камінь важкий, і вони завантажили його на телегу, так що де-небудь залишились сліди. Окей. Ні. Ні. Прибери. Ні. Ні?
Типу, ні. Значить, не все зібрав. Окей. Що він сказав, сука? <laughs> Коротше, вони, типу, виїхали сюди, але його закидали коп'ями позаду. Це як? Напевно, все ж таки сюди, да? Ось о тележка. Ось о лічилка. У мене є лічилка. Ох ти, блядь, ох ти, блядь, ох ти, блядь, блядь, блядь. Тихо, тихо, тихо. Ага. <laughs> Да-да-да. Ти куди? Тихо. Несподівано. А як ти вилізла, паскуда, гнида, курва мать? Тричі срата. Все? Чуєш, гнида? Капець якийсь, я не цей. Ох, і бомбануло ж воно красиво, гарно так. Я не розумію, чому 4 гранати кинув. Блін, в мене ресурсів немає. На гранати. 4 гранати кинув для того, щоб убити цю паскуду. А, це типу ті, які не взриваються, оці великі. Як вони називаються, я вже забув. Які не взриваються, то на них 2 гранати. А ті, які взриваються, на них потрібно більше гранат. Можливо, так якось воно працює. Вони повинні якось розрізнятися. Ну я, типу, відмінності в них не побачив. Воно щось лежить, то... Фіолетова? Серйозно? Дивно, вона фіолетова. Вони наче скрізь були однакові. Так, тележка, це візочок наш.
Дерево сгнило от сырости.
І його погризли вайлбісти.
Не хотел бы я оказаться на его месте.
Добре, що ти там не опинився. Так, ще один кабінець.
Явно ручная работа. Очень похожа на кусок монолита.
Ага.
Весь пропитан кровью. Надеюсь, его еще можно прочитать.
Зіпсована страниця щоденника. Так радий бути секретарем нашої спільноти і власноруч записати історію нашого вознесення. 2 дні тому знайшли благословений шматок камня. Тепер все готово. Час нашого вознесення вже близок. Нова штаб-квартира в західній частині Шелс. Ага, ближче до камню, так що є його проще буде перевозити. Коротше, ми знайшли ще не все. Жовте.
Ще не все, чекай. Ще не все. Окей. Shells. Захід. Justice Street. Блять, в воді воно буде, серйозно. Інтер Шайн Стріт і Уоррен. Коротше, десь отут. Десь воно отут. Ще тут не. Ага. Тихо, підбери. Добре, давай гріночок накрафтимо собі, тому що без гріночок не туди, не сюди. Просто от.
Убит одним ударом.
Цікаво. Всі уліки знайдено. Окей, чудово. Так, значить, нам тепер туди. Всі уліки знайдено, тепер ми це тоді прибираємо, видаляємо і йдемо сюди. Тут же нікого не буде. Тут люди ходять. Тут живі. Адекватні люди. Ну, от відносно адекватні. Але ми йдемо сюди. Кудись. Так, ну окей. Попливли. Воно, біля бочки, так? Біля бочки, коло бочки. Зараз ми туди заліземо. У мене таке враження, наче я тут вже був. Так, тихо. Граната, ні? Чекай, поки що дробовик. Не зрозумів зараз. Дім каменопоклонників. Ясно. Ой, тиша, слава тобі, Господи. Це, типу, вони в камінь перетворилися із-за того, що відкололи той кусок?
Невероятно тонкая работа. Эта статуя почти как живая.
Мені здається, що вони перетворилися просто на камінець. Вони помазали себе камінням.
Надеюсь, они не разбили ту часть, которая мне нужна.
Да, давай надіятися. Вони намастили себе камінням, не знаю яким чином, але намастили. І перетворилися на каміння. З собою ні, не потрібно. Таке враження, наче вони оживуть.
Господи, они что, действительно пытались это есть?
Ну, судячи з того, що там зуби <laughs> валяються, у них вони деснами їх гризли, ці каміння. Вони повипльовували всі зуби. Блять, перелякало. Печатка Ктиганара. Чому це зараз вискочило оце? Типу, тут десь повинно бути?
А вони розбиваються оці? Ні? Може, їх не потрібно було чіпати. Зараз обізляться на мене і будуть за мною. Де? І будуть за мною бігати. А, серйозно? На камінець потрібно подивитись? Ні. А на кого? На тебе? Жерли.
Как же вкусно! Не могу остановиться!
І зуби валяються по всьому столу. Вони так жерли, що повипльовували всі зуби. Та все, роздуплись. А, так, там вода, там мені не потрібно. Привіт, чувак.
Дверь не поддается. Вот ты где.
Ага. Так, а як?
Дверь не поддается.
Мені ключ знайти потрібно, чи що? Що мені потрібно зробити? Я щось десь не знайшов. Можливо, тут залізти? А, все, зрозумів. Окей. Так, прийшли.
Положите его сюда.
Ага.
Наше вознесение уже совсем близко. Начнем прямо сейчас.
Занесли вони його якимось чином. Я не знаю, оцей валун, як вони його на човні доставили? Там, я не знаю, 500 мільйонів тонн в цьому валуні, він просто мав потопити їх.
Нам выпала большая честь вознестись первыми. Пусть этот дар Божий освободит нас от телесных слабостей и грехов.
Від зубів він вас спочатку звільнив.
Остальные ждут вознесения. Я вас запру, чтобы никто не мешал, и заберу ключ.
Так, посмотрим, что тут у нас.
Ключ у тебе. Значить, диви, оце перше.
Положите его сюда.
Це друге.
Нам выпала большая честь вознести.
Це третє.
Остальные ждут вознесения. Я вас запру, чтобы никто не мешал, и заберу ключ.
А ключ викинула, паскуда. Мені не пірнать потрібно.
Обломок монолита принесли сюда, частично съели, а остатки унесли наверх. Дверь заперли, а ключ спрятали среди книг.
Серед яких? Оцих? Тихо. Сюди? Пальцем вказує. Там десь книга? Мені потрібно якось отак його розгледіти. Чорт його знає, де воно ця книга. А, ось сю. Ключ. Хорош. Ти хто? А ну згинь! Згинь по-хорошому.
По-хорошому він не захотів, прийшлось. Прийшлось мені, я не хотів. Бля, ти мене лякаєш, не лякай мене. Так, ключ. Окей. Ми прийшли. У мене таке враження, що вони оживуть просто і будуть на мене нападати. Я тобі серйозно кажу. Я тобі серйозно кажу, я в цьому впевнений. Так, фанатики, поклоняючися камню, принесли шматок моноліта сюди, частично з'їли. Ага. Окей. Чекай, я хотів докрафтити, поки є можливість щось докрафтити. Це в мене все є. Один набой докрафтимо. Ага, зрозумів. Зараз. Тут є що? Це я вже обшукував. Камінці. І тут є щось. Ага. Так, є. Подивитись потрібно.
Должно быть, это часть печати.
Що це зараз було? Що за звук? Так, і отут щось. Блять, здохни! Відразу здоровий глузд майже на мінімум впав. Перелякали мене. Помітки каменопоклонників. Істинна ціль монолітів – привести віруючих до вознесення з першим до нового життя в змінюючомуся світі. Їжте їх, приймайте в свою плоть, і дар Кея звільнить вас від телесних слабостей і гріхів. Ми доєднаємось до 144 тисяч обраних і обретемо покой серед енгелов. Енгелов – це типу ангели. А грішники пізнають на собі гнів спящого в глибині звіря. До речі, слово енгели оце, я не знаю, я не цікавився, але я ось дивився серіал, передивляюся, до речі, на даний момент серіал Андромеда, по-моєму, він називається. Так, Андромеда. Дивився і забувся. Андромеда називається. Так ось там одна із рас називала також не ангели, а енгели. Можливо, от в цю гру, ну, типу, серіал ще 2000 якогось року, там, кудрявого року. Тобто, фактично, ця гра була набагато пізніше зроблена, ніж той серіал. І, можливо, от якось воно пов'язано, не знаю.
Ви оживете? Чи ні? Тихо, тихо, тихо.
Не трогай! Это наш камень!
Це хто сказав? Тут ж... Блять. <laughs> Вони за мною йдуть. Курва. Якщо я повернусь, вони будуть іти за мною? А ну так, роп. Ні. Ясно, значить нічого страшного. Я все тут зібрав? Так, окей, я все тут зібрав, значить це ми прибираємо. Знання, це скіпаємо, щоб воно нам не заважало. Це що таке? Печатка завершена. Тепер я можу відкрити центральний моноліт і спуститися в Ктигонаар. Цей загадковий древній артефакт знайшли учасники експедиції Трогмортона глибоко під Окмандом. Печатку використовували в ритуалах ті, хто жив тут в прадавні часи, ще до основання міста. Окей. Так, це щось фінальне. Кусок моноліта вкрадений. Поклоняючися моноліту змінилися. Ага. Незрозумілим чином моноліт перетворив фанатиків в зовсім інших істот. Окей. Я не розумію. Що ще не так? Відкрити центральний моноліт і спуститися в Ктигонаар. Розмістити на мапі. Я забув, де це центральне. Мені сюди потрібно. Так тут наче все зроблено. Отут, та, був? Ну, окей, я не знаю. Давай я поки що тут поставлю. Мені здається, туди потрібно. Тихо. Мені здається, потрібно саме туди. Розвертайся. Хоча я можу помилятися. Я забув, де знаходиться цей вхід. Куди мені печатку потрібно?
Блін, через оце зараз щемитися. Ну добре, прямо просто щимимось, не зупиняємось. В центр міста до цього. Біжи! Біжи і не зупиняйся. Тут нема нікого? Ага, <laughs> да, нема. Розмріявся. Так, сюди, раз. Все, до побачення. Чи прощавайте, краще сказати. Я не знаю, давай, ну, типу, сюди. Знов таки, да перестань. Знов таки, я не знаю, наскільки довго може затягнутися оті дії з цим. В Тигонарі тому. Можливо, залишити це вже на наступну серію, типа 20 хвилин цієї серії. Давай, напевно, я так і зроблю. Тут потрошки, потрошки, потихеньку, бистріше воно змонтується і буде правильніше, не знаю. От знайшли печатку, записав серію, все, окремо, а коротше. Так що, давай на цьому я зупинюся поки що. І посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок. І наступна серія, напевно, вже по цій грі буде завершальна, скільки б вона там не продовжувалася. Тому на цьому все. Всім до зустрічі, всім пока.